Знай наших! Семеро спортсменів відділення боротьби греко-римської рівненської ДЮСШ номер один взяли участь у престижному міжнародному турнірі. Пройшов він у Чехії. Разом із представниками з України там було вісімнадцять команд із дев'яти країн. шістнадцятирічний Нікіта Жижко змагався у ваговій категорії сімдесят один кілограм. Найважче було у першій сутичці.
Початок змагань вона завжди буде важка. Ну і суперник попався доволі важкий такий, непростий. Ну, переміг я його там за двадцять секунд, поклав його на лопатки.
Здолавши представника Чехії, довелося спарингувати із поляком. З ним у Нікіти свої рахунки. Саме представнику Польщі він цьогоріч поступився у фіналі на ще одному престижному турнірі.
Трошки поспілкувалися там, так. Що йому труба.
Так і трапилось. Нікіта переміг вісім нуль, а у фіналі за двадцять секунд до кінця останнього періоду здолав представника Молдови. Відтак золото у рівнянина. Нікіта неодноразово ставав переможцем та призером міжнародних турнірів. Також минулоріч був бронзовим призером чемпіонату України. Цього року це досягнення хоче перевершити. Окрім Нікіти, золоті нагороди вибороли Костянтин Мінчук, Владислав Солодчук та Євген Піший. Ще троє спортсменів поступилися лише у фінальних сутичках. Це Дмитро Чиж, Григорій Якубишин та Павло Ціпан. У них срібло.
Та всі вразили, можна так сказати, тому що кожен були сутички такі принципові, де показали себе з найкращої сторони. Наприклад, залишається п'ять секунд до кінця сутички, і наш спортсмен програє, і за ці п'ять секунд він виграє, кидає там, робить прийом і виграє сутичку. І таких було у нас два чоловіки, що це просто інтрига така була. І зал весь був в такому шоці, що до кінця боролися і перемогли.
Турнір у Чехії є традиційним, проходить уже двадцять дев'ятий раз поспіль. Втім, наших спортсменів запросили туди вперше. Михайло Олександрович каже, показати себе вдалося. Ці змагання стали своєрідною підготовкою до чемпіонатів України, які відбудуться найближчим часом. Готуються до навчально-тренувальних зборів у збірній та прийдешнього міжнародного турніру у Швеції і Артур Бойчук. Хлопець є бронзовим призером чемпіонату Європи. Про завдання на прийдешній турнір говорить коротко.
Я перед себе ставлю чемпіоном бути. Конечно.
Спортсмени боротьби греко-римської тренуються шість днів на тиждень, інколи навіть по два рази на день. Намагаються брати участь у всіх можливих турнірах. Кожного разу налаштовують себе лише на призові місця. Вірять, що на чемпіонаті України теж будуть на п'єдесталі. Принаймні запевняють, що від себе зроблять усе можливе. Вадим Мороз, Богдан Корб'як, телеканал ай ті ві.